Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – дослідження, як за станом рослин і поведінкою тварин люди передбачають погоду. І починаємо ми урок, як завжди, із вправи «Синоптик». Пригадаємо, який зараз місяць, яке сьогодні число, який день тижня. Перевіримо. Сьогодні 28 жовтня, понеділок. Продовжуємо. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є вітер? Чи були сьогодні опади? Пригадаємо з попереднього уроку, а що ж таке погода? Погода – це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час. А хто такі синоптики? Синоптики – це люди, які спостерігають за змінами в природі, вивчають погоду. За допомогою спеціальних приладів вони передбачають погоду. А навіщо нам потрібно передбачати погоду? Щоб забезпечити нормальну роботу літаків, кораблів, іншого транспорту, щоб планувати польові роботи, свій відпочинок тощо. А що таке прогноз погоди? Прогноз – це припущення про майбутні зміни погоди. Пригадаємо, що ж означають умовні позначки, які характеризують погоду. Ось оця позначка говорить про те, що на вулиці ясно, сонячно, а ця, що на вулиці похмуро. Хмарка може закривати сонечко. А ця сніжиночки, іде сніг. А це, подивіться, і сніжинки, і крапельки. Значить, сніг з дощем. Ой, яка страшна позначка. Що вона означає? Крім крапельок, крім дощу, ще й блискавка. Це значить дощ з грозою. Це дощ. А це хмарно.
А це, подивіться, що це значить? Переміщення повітря – це вітер. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок та оберіть умовну позначку, яка характеризує зображену погоду. Подивіться, і дощ іде, і блискавка через усе небо. Сонечка немає, отже, ні ця позначка, ні ця нам не підійдуть. Ось вона, дощ з блискавками і хмари, подивіться, які. Ну, а зараз уважно подивіться, скажіть, яке природне явище зображено на цій світлині? Сильний вітер, подивіться, як він нахилив таке могутнє дерево. А це снігопад. А це красуня, райдуга або веселка. А це дощ. Але ще й десь світить сонечко. Ну що ж, дітки, давайте виправляти помилки. Перша позначка, під нею дощ. Правильно? Ні, ця позначка означає ясно. А друга якраз дощ. А ця позначка багато хмар, хмарно. А остання – вітер. Ось як правильно. Запам'ятайте, будь ласка. Ясно, сонячно, хмарка з крапельками – дощ, багато хмар – хмарно, і хмарка, а під нею отаке переміщення повітря, хвильки такі, це означає вітер. Чи знаєш ти, що тривалі спостереження людей за поведінкою тварин і рослин, за деякими явищами природи дали змогу встановити прикмети, що віщують ту чи іншу погоду? Люди навчилися передбачати погоду, спостерігаючи за рослинами і тваринами. І ось перша світлина. Якщо журавлі полетять на Микити, є такий день, 28 вересня, на Покрови 14 жовтня, в цей період між 28 вересня та 14 жовтня, то значить буде мороз, бо вони його відчувають. А коли не полетять, то значить зима настане пізніше. Наступне. Якщо дятел стукає дзьобом у ясний літній день, це значить дощитиме.
Зміну погоди можна визначити і за поведінкою акваріумних рибок. Якщо вони плавають біля самої поверхні води, очікується негода. А якщо вони риються на дні в пісочку, значить, буде гарна погода. Передбачити погоду можна і спостерігаючи за горобцями. У гарну погоду горобці веселі і рухливі. Якщо ж горобці збираються зграйками на землі, стають млявими, сидять нашорошені, то це до дощу. Павуки також чудові синоптики. Відомо, що вони не переносять вологості, тому не виходять на полювання вранці. Побачивши павука ввечері, можна сміливо очікувати гарної погоди наступного дня. Жаба також тонко реагує на найменші зміни в атмосфері. Люди здавна помітили, озерні жаби, якщо вони вилазять на берег, то це на дощ. Уловлюють зміну погоди і наші домашні улюбленці – хатні кішки. Перед теплом кішка лягає посеред хати, простягається і спить. А перед дощем і холодом обирає місце якомога вище і тепліше, а то й на піч залізе. Якщо вмивається, лиже лапку на ясну погоду. Якщо шкребе підлогу, то на вітер, заметіль. Якщо міцно спить, на тепло. Ще й собаки відчувають зміну погоди значно раніше за людей. Качання собак у снігу – це перша ознака наближення бурану. Коли зимової ночі зірки оповиті туманом, а собака перекидається у снігу, то буде заметіль. Улітку собака качається по землі, багато спить і мало їсть – це на дощ. Пасічники добре знають, бджоли не летять у поле, вони ж дуже працьовиті, ви пам'ятаєте? Значить, буде негода. Адже багато квіток перед дощем закриваються, тож нектару бджолі не набрати. Перед негодою також закриваються й квітки кульбабки, начебто ховаються від дощу. Легкі білі парашутики її розлітаються навіть від слабкого вітру у суху погоду. Перед дощем же вітер ніяк не зможе зірвати, немов приклеєне насіння, тому що на негоду кульбаба згортає її, наче парасольку.
Біла водяна лілія латаття полюбляє тепло і світло. За гарної погоди о 8 годині ранку лілія розкриває свої пелюстки. Якщо очікується дощ, вона не розкривається ні вранці, ні вдень. Так само поводяться троянда і шипшина. Календула, або нагідки, як називають в народі лікарську рослину календула. Якщо о 9 годині ранку квітки не розкрилися, то вдень буде дощ. Навпаки, якщо квітки розкрилися до 9 години ранку і не закриваються аж до 16 години дня, то слід очікувати гарної погоди. В українських селах майже біля кожної хати у квітниках ростуть мальви. Це медоноси та лікарські рослини. За гарної погоди листки мальви ніби в'януть, квіти закриваються. Це означає, що мальви відчули підвищену вологість повітря і готуються до дощу. Ну, а зараз домашнє завдання. Дослідіть, розпитайте у дорослих, чи є в тебе вдома рослини чи тварини, за допомогою яких можна передбачити погоду. Ось таке завдання. Сподіваюсь, що інформація, з якою ви ознайомились на цьому уроці, вам сподобалась. Дякую за увагу. До зустрічі!